Озвучено проектом Masked Wolf Team.
Та що ж таке? Що цьому чудовиську від мене потрібно?
Відчуваю силу, яку ти не бачиш. Що ж стаєш, бери ядро, кидай навіть поглинання. Я готовий битись, хто вже готовий. Спін. Тепер крутися в битві. Роби, роби, бийся. Роби, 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 бийся. Я прийшов все знищити. Йоу, я вибрався. Я закрутив весь світ. Йоу, я вибрався. Закрутив увесь світ.
Монсуно!
Кіготь!
ОБМАН. Малий, ти мій!
Взагалі-то, капітане, він мій. Бритва назад.
Мем, я думав.
Саме так ти думав. А я плачу тобі не для цього, тому повертайся до табору, щоб наступного разу не потрапити в таку ситуацію.
Всі за мною! Так, сер.
Знаєш, Амазонко, я думав, що поп'ємо чаю, а ти влаштувала мені перегони з Монсуно. Це різні речі.
В мене немає часу з тобою гратись. Я солдат. То що, ми домовились?
Звісно, якщо ти принесла завдаток.
Тобі не соромно зраджувати своїх друзів?
Жартуєш? За три флакони есенції Монсуно продам запросто. Вони мені лише заважають.
Знаєш, хлопчику, я б могла зробити з тебе хорошого бійця штурму.
А-а, Амазонко, не думай, що я буду прогинатись під тебе. Я самотній вовк.
Ось, тримай. Це зв'язок зі мною. Він працює з будь-яким передавачем. Тримай мене в курсі подій, зрозумів?
Хе, добре.
І не розчаруй мене.
Я розчарований, Чейз. У мене немає таких датчиків, як у твого тата, які фіксують джерело енергії Монсуно. Ой, щось є.
Я бачу, штурм не нудьгує.
Вони шукають джерело енергії по всій річці. Всім потрібні Монсуно.
Де Декс? Він же мав повернутися.
Він пішов у розвідку, хоча і правда затримується, не знаю, довіряти йому чи ні.
Мою відповідь ти знаєш. Йому не можна довіряти в будь-якому разі.
Йоу! Ви не знали, що залишати мене одного небезпечно?
Залишити тебе одного наодинці з твоїм суперего? О, навряд чи.
Точно, що, нема чого сказати?
Чейз, я все розвідав. Навколо річки кілька покинутих шахт, по той бік бази.
Мій тато їх використовував?
Вони всі його. На деяких бійці штурму навіть не заклеїли логотип Кортек. Ходімо, покажу. Можливо, це нам дасть підказку, де твій батько.
Можливо. Ти знаєш, як проскочити крізь базу?
Звісно, бо нащо нам нариватись на бійців штурму? За мною.
Від його удаваної дружелюбності мене нудить.
Раніше він здавався крутим, а тепер він такий нудний, як і ми.
Стули рота. Я не буваю нудною.
Беял, що сталося?
Я дещо відчуваю. Та ні, нічого.
Я проведу вас так, що ви зможете слідкувати за штурмом. Ха, вони такі дурні.
Монсуно, вперед! Активувати пастку.
Гідра! Вперед!
Погано, дуже погано.
Гідра! Назад!
Тож, капітане, я зробила дуже тонку пастку, а ви просто розчавили наших полонених?
Ну, сер, мем, я.
Сором. Усі по місцях. Ми зробимо все знову і цього разу не помиліться.
Я порівнюю панелі потужності, у Штурмі Монсуно сильніші.
Я казала це і без твого дурного комп'ютера.
Гарне місце для спостережень.
Так, але поки штурм тренується, як краще підсмажити нам зраки, ми гаємо час.
Згоден. Піду подивлюся місцевість, а ви почекайте тут.
Приготувались? Давайте.
Розвідники, перехоплення.
Гідра, вперед!
Нарешті ми все зробили. Не зіпсуйте наш план, капітане. Кажи.
Ні, ти кажи, Амазонко. Який план?
Веди їх до табору через центр долини. Зможеш?
Не бійся, красуне, все вийде.
Послухай мене, бовдуре. Якщо ти щось зробиш не так.
Інша лінія, я передзвоню.
Я все бачив. Ти розмовляв із Штурмом, із Чарлімен.
Брен, послухай, все добре, підійди. Ха, добре, що я займався карате.
А, що? Що?
Вибач, ботане, але ти б усе зіпсував. Так не можна.
Агов, агов, повернись, ти зрадник. Треба повідомити Чейза.
Нам би також не завадив тренувальний табір.
Так, Дзин, я про це теж думав.
Чудово. Бачиш, як добре, що я це сказала. Вони он потренувались і гля, які спритні. А ми що, гірші?
Так, натреновані, але їхня енергія холодна та негативна. Я сьогодні відчував цей негатив і знову його відчуваю, наче наближається буревій.
Ані руш, все заарештовано. Ха-ха, жарт.
Декс, якого дідька?
Смішно вийшло, ви так перелякалися.
Агов, а де Брен?
Ну, спершу він ішов зі мною, а потім завис над планшетом. Я казав, щоб він нас наздоганяв.
Він не любить залишатись наодинці, але от зависнути він міг.
Я йому казав, що треба поспішати, а він мені відвали. Тільки голос в нього більш неприємний.
Так, це схоже на нього. Не думаю, що це місце підійде для нашого табору. Тут якось моторошно.
Тобто як у фільмах жахів?
Проте тут доволі спокійно.
О, Беяле, ти такий милий. Тобто, ти у всьому бачиш позитив.
Далеко не у всьому. А де Декс? Безумовно, мені подобається спокій цього місця, проте у мене з'являється погане передчуття.
Ура! Чейз, Чейз, хто-небудь.
Беяле, ми точно маємо йому довіряти.
В нас немає вибору, ми маємо досягти всього в п'ятьох. Поодинці ми ніщо.
Беял, ти справді надто добрий. Від Декса самі проблеми. Ми повірили йому тільки заради тебе. Але тепер скажи ще раз, йому можна довіряти?
Ну, я не впевнений, а на це якесь безглуздя.
Шш, прислухайтесь. Брен?
Ти в нормі?
Не можу дихати. Довго біг. Чекаю це. Це.
Брен, тобі треба частіше займатися спортом.
Це що?
Це пастка!
Усі по місцях! Хутко, хутко!
І, схоже, ми в неї втрапили.
Чейсуно, здавайся, або ми тебе вб'ємо.
Раджу прислухатись, ця амазонка рішуче налаштована.
Ти продав нас, гад!
Ха, я капіталіст, принцесо.
Треба було написати програму виявлення зрадників.
Це б не допомогло, бо я надто крутий.
Ми помилилися в тобі тільки тому, що довіряли.
Хм, це твоя помилка, Суно, не моя.
І цю помилку я виправлю. Негайно.
Що?
Це кінець, Суно.
Хлопці, лишайтесь тут, я заберу серцевини. Беял, підеш зі мною.
Вихід, Суно, в тебе один. Здавайся.
Ні, адмірале Ширлі Мирлі, в мене є багато варіантів, але я оберу свій улюблений. Відгамселити вас.
Ти збожеволів, хлопчику?
Лок! Вперед!
Бритва. Вперед!
Горіла, вперед!
Блискавка, вперед!
Бритва. Промінь шокер.
Лок! Ударний захват!
Тобі капут, Суно, вона сильніша.
Вибач, але я не слухаю брехунів чи зрадників. Ви ніщо, повний нуль.
Зараз перевіримо, хто тут нуль. Кіготь! Вперед!
Бритва. Електроканонада.
Лок! Ево! Вперед!
Що? Запустив два Монсуно? Моя команда штурму програла. Неприпустимо. Немисливо.
Я не розумію, чому вони в сітці.
Гадки не маю. Добре, давай заберемо серцевини і повернемось.
Дідько, схоже, Чейсу потрібна моя допомога. Тільки що я зможу зробити? Чекай-но, нащо Декс дав її мені? Можливо, зараз час саме її використати? Ха, нарешті в мене буде другий Монсуно. Ха-ха, як круто. Пум!
Плазмощит.
Щелепи світла!
Плазмощит.
О, так!
Відступаєм! Відступаєм!
Бритва. Назад.
Поглянь, штурмовці відступають.
Сюди! Ми тут!
Це сором. Повний сором, лейтенанта.
Я капітан, мем.
Більше ні.
Гей, Амазонко.
Ще раз мене так назвеш, ще раз. І бритва буде на тобі. Прийоми відпрацьовувати.
А угода? Я їх привів. Те, що ви не впорались, ваші проблеми. Хочеш не хочеш, плати.
Передатчик залиш у себе і тримай мене в курсі.
Ха-ха. Круто. Було весело. Чесно, ти справді мій клієнт. Побачимось.
Повна трагедія. Декс нас зрадив. Що тепер робити?
Може, я підкажу?
Ти смердючий зрадницький зрадник усіх зрадників. Я тебе ненавиджу, ненавиджу, ненавиджу і ненавиджу.
Спокійно, спокійно.
Я людина мирна, тож давайте поховаємо його з миром.
Гей, друзі, чекайте!
Чейз, гей! А, пусти мене! Я його придушу.
Друзі, я маю вам дещо розказати.
О, ні, ти жартуєш?
Ха-ха-ха-ха! От так це воно!
Ах, тепер я ненавиджу вас обох.
Розслабся, принцесо.
Це все був план, а штурмовці повірили як діти.
Саме так. Ми з Чейзом подумали, що буде непогано отримати у самої Чарлімен дещо.
Вона склала план, де зрадник коник Декс мав завести нас у її пастку, хоча насправді завели її в пастку ми.
Ми подумали, як провести битву в таборі, щоб розвалити його і не постраждати.
Але план ледь не зірвався. Добре, що з нами був Брен. Ми водили її за ніс з самого початку і врешті-решт перемогли.
Бо я чудовий актор. Ні, мабуть, скорочу. Я просто чудовий.
В будь-якому разі роль зрадника тобі підійшла.
Я зрозуміла, ту сітку ти поставив?
Так, я з 5 років умію їх ставити. Я знав, куди штурмовці підуть. Не залишати ж їх серцевини.
І ми отримали кілька магії Монсуно.
Як гарно.
Гаразд, це не найгірший варіант сказати «пробачте, що ми були добурами і не повірили найліпшим друзям».
Декс, якщо ти не проти, я візьму їх.
Не так швидко. Я їх виграв.
Ми обидва їх виграли. Давай віддамо їх Брену.
Серйозно? Після всього? Чейз, ти все ще не довіряєш мені?
Яке ж слово підібрати? Ні? Так, ні. Але я попрацюю над цим.
Ну, могло бути і гірше.
Судячи з моєї інформації, мене не було два епізоди, і я повернувся до озвучки Баяна, друзі. Ну, так ось, дякуйте Аскету, та й мені за те, що я повернувся.
Так, дякую. Перекладено та озвучено проектом Маска Тім. Ролі дублювали Ascet Lisher, Стрій, DreydeMys, Арослав Кан, Тася, Сноувулф та Лефторіон. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Почуємось в наступних серіях. Па-па!